Друзі, всім привіт! Компанія Автопарк Я, Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Mercedes S 320 2004 року випуску за ціною 9290 доларів. Це у нас 220 кузов, 3,2, надійненький дизельний двигун, 204 кінських сили в ньому, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, штатна мультимедіа, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, тут все присутнє. Є у нас масаж на водійське сидіння, переднє та заднє електросклопідіймачі, електрорегулювання сидінь, також є у нас пам'ять сидінь, підігріви, обдуви, дотяжки дверей. Комплектація просто шикарна. Салон виглядає ідеально, чорна шкіра, чорного кольору. Питань по ній взагалі ніяких немає. Для заднього ряду підстаканник та підлокітник. Так у нас все виглядає. Дверні карти в ідеалі. Стоїть на 17 легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Передні та задні парктроніки в автомобіля є. Приганявся він з Європи в 2009 році. По факту всього два власника в Україні. Технічно та візуально до нього немає взагалі ніяких питань. Обслужений кожного дня на ходу. Знаходиться за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.